Село Біленьке на Запоріжжі. Раніше воно було розташоване на правому березі Каховського водосховища, яке простягалося майже на 25 кілометрів на південь від села. Тепер на цьому місці залишилося лише русло річки Дніпро і виріс молодий вербовий ліс. Після знищення греблі Каховської ГЕС рік тому у всій громаді почалися проблеми з водою – технічною та особливо питною. Оскільки рівень води у Дніпрі впав на кілька метрів, свердловини у місцевих теж обміліли. У пані Надії їх було дві. Тепер воду вдається дістати лише з однієї.
Старішій пропала вода, а новіша скважина, вона там на 3 метри трохи глибша, то я користуюсь нею і поки довольна, поки є вода ще. Але страшно, дуже страшно, і боїмося, що якщо вода пропаде, то це буде біда велика. Звісно, буде для людей це буде катастрофа. Тому що кожне подвір'я живе, має своє господарство і пользується городами, користується тільки завдяки тому, що в нас є поливи, що в нас є вода, і ми можемо себе цим забезпечити для свого користування. А без води у нас такий регіон, що дуже рідко дощі випадають, тому дуже буде біда тоді, що не буде в нас води.
Раніше одна свердловина у господарстві пані Надії забезпечувала будинок, інша – город. Тепер доводиться чергувати.
Тепер однією станцією користуюся і на хату полив, і на город. Ну, коли город поливається, то я не можу поки водою в хаті користуватись, бо напруга мала води. Ну, але ми приміняємося і город полили, тоді в хаті користуємось. Так і живемо, викручуємося.
Центрального водопостачання у приватних будинках у селі немає. А через те, що рівень води впав, люди змушені ставити глибинні насоси або пробивати нові свердловини, якщо старі висохли. Усе це великі витрати. Місцеві кажуть, від 12 до 15 тисяч гривень. Але навіть тоді вода лише технічна, пити її неможливо.
Дуже тяжкі метали, там дуже багато накипу. І ми тільки в технічних, ну так, якщо з'їсти, зварити, а чисто чай, кава, ну, дуже важка вода для цього.
Жителям місцевих кількаповерхівок вода надходить через водоканал виховної колонії, яка має забір води прямо з Дніпра. Утім, жителі кажуть, якість води суттєво погіршилася.
Технічна вода йде. І все. Ось ви бачите, ходив в магазин. Жовта йде вода. Ну все, її пити невозможно.
Ну, проблеми почалися з початку підриву Каховської ГЕС. Спочатку вода прибувала, потім відійшла. В основному стараємося купувати питну воду, тому що це ризиковано все-таки пити з-під крану. Ну, також фільтри намагаємося ставити. Ну, ми використовували фільтри, якось все-таки смак був трохи кращий, <laughs> зараз не ризикуємо. Ну, краще купувати. Це дорого, але здоров'я дорожче, потім лікуватися не хочеться.
У житлово-комунальному господарстві Біленьківської громади кажуть, нині ситуація вже не критична. Ще рік тому проблеми з водою були набагато серйознішими. У сільській раді тепер стоять цистерни, які час від часу наповнюють питною водою, а благодійні фонди привозять бутильовану воду.
Коли дамба рухнула і відійшла вода, да, були деякі проблеми, які, ну, вирішились достатньо швидко, закупили труби по місцям забору води, продлили всі ці роботи, провели. Деякий час, да, тяжко було з водою, нам допомагала ДСНС, благодійно нам доставили ці бочки, но як-то справились з цим, вода і по цей час і благодійно доставляється.
Також встановили установку очистки води, яка надходить з території виховної колонії. Її вмикають раз на тиждень і видають місцевим очищену питну воду.
Вода приходит с БИК 99, это зона. У них они качают с Днепра, там у них это есть, тоже как называется, тоже оттуда к нам приходит сюда.
Вода приходить з Біленьківської колонії, це зона. Вони качають з Дніпра. Там у них є якась очисна система, вже звідти до нас приходить сюди.
Мы заполняем вот в этот бак
Ми заповнюємо в цей бак одним насосом, ось цим, перекачуємо в цю систему.
насосом, мы одним насосом вот этим перекачиваем в эту систему.
Тут фільтрується все, тут є ліки.
Здесь фильтруется все. Здесь я не знаю, какие лекарства, здесь тоже самое. То есть эти жидкости наливаются, там таблетки какие-то тоже, я не помню.
Сюди рідини наливаються, таблетки якісь теж. Я не пам'ятаю, нам залишає їх фірма.
Нам оставляет фирма это самое. Очищается система, все, и очищенная вода поступает сюда.
Очищається через цю систему все, і очищена вода поступає сюди, і потім видається людям через насос.
И потом выдается людям через насос, и он стоит крабик вот этот, и через него подается людям.
І он стоїть краник ось цей, і через нього вода подається людям.
У Біленьківській громаді 9 населених пунктів. У всіх відбувається забір води з Дніпра. Але деякі села, наприклад, Червонодніпровка чи Вищетарасівка, постійно потерпають від російських обстрілів. Там росіяни цілеспрямовано б'ють по трубах насосних станцій, щоб залишити людей навіть без технічної води, розповідають місцеві.
Бачили я молоду пару, вони були в місті, я їздила теж, фруктою торгувала на базарі, вони біля мене стояли, вони з Вище Тарасовки, то казали їм, фонд предоставив велику насосну станцію і декілька кілометрів труб у зв'язку з тим, що Каховки не стало їм, щоб була питна вода, то вони не можуть його проложити, бо тільки з'являється якась техніка, там екскаватори чи які трактори, щоб були рити траншеї, щоб зарити ті труби, то зразу їх унічтожають дронами з тої сторони, зразу все вбивається і ніхто не ризикує приїхати вирити.
Щоб повністю вирішити проблему з питною водою у громаді, потрібен центральний водогін, каже представник житлово-комунального господарства.
Проблема – це центральний водогін. Ну, це є якась проблема, але це проблема фінансова, і тільки громада цю проблему не вирішить, тому що тут і проєктна документація до неї, і самі роботи Вони достатньо багато коштують, і тут тільки допомога держави. Ну, це я так гадаю.
Та найбільше потерпають від нестачі води фермерські господарства, адже від зрошення угідь залежить їхній урожай.
Ну, на горизонті, будемо говорити, річка Дніпро, яка залишилась після Каховського водохранилища. Оте все зелене і 25 кілометрів туди далі, тобто на юг, було Каховське водохранилище. Ну, отут ось ви бачите поле під пшеницею, то стоїть доживалка. Ми прямо там воно на річці Дніпро брали воду, поливали і планували раніше виводити сюди її наверх. Ну, затрати великі, тому що підняти сюди десь на 108 метрів, нужно мощні насоси, без зрошення ми практично не зможемо працювати успішно на вирощувати сільхозпродукцію.
Фермерське господарство Володимира займає 700 гектарів. Вирощують озиму пшеницю, ріпак, горох і кукурудзу. Через те, що немає зрошення, кукурудзу цьогоріч не сіяли. А врожайність пшениці і ріпаку вже впала наполовину у порівнянні з минулим роком. Бо від весни майже не було дощів, каже фермер.
В принципі, клімат у нашій зоні дуже помінявся за 10 років останніх. Сьогодні дуже велика жара, як ви знаєте, десь до 40 на сонці, в тіні 35. І без зрошення, звісно, вже нам дуже важко. У нас же насосна прямо на Дніпрі, і ми брали прямо з Дніпра воду. Ну, після підриву Каховської ГЕС уровень води впав десь на 5 метрів. Тому ми сьогодні, навіть якщо б хотіли взяти воду із цього, що стало з русла, нам треба поміняти двигателя, увеличити КТП, може бути, і поміняти насоси, тому що ми не зможемо дати воду. А для сьогоднішнього клімату ми не можемо вирощувати вже кукурузу без зрошення, ми не можемо кормові вирощувати, ми не можемо овочі вирощувати, не можемо ягодники вирощувати, і так само і плодові культури вирощувати. Так що дуже велика, як би сказати, втрата в цьому у нас произошла.
Будувати якісь нові воднозрошувальні споруди нині вкрай небезпечно через постійну загрозу російських обстрілів.
До закінчення війни ми цю роботу робити не можемо. Так що просто сіємо, якби. У нас зона ризикового землеробства називається. У нас на полі в прошлому році 15 гектар згоріло на 90, але ми вспіли пригнати культиватори, то диски. І язик був такий довгий, 2 кілометри гони, вітер був, і язиком 150 метрів, допустим, поле горіло. Ну, 15 гектар десь ми згоріло. Ну, а це півмільйона, як мінімум, ущерба.
Пробивати свердловини, як це роблять звичайні мешканці, для фермера з таким величезним угіддям не варіант. Надто дорого і малоефективно.
Це на малих участках можна там сонячні батареї поставити, можна скважини пробити. Ну, це так, ну, мелкі фермери там на 2, ну, максимум на 10 гектар можна скважини бити, да, вони у нас є, ця можливість, вода є у нас, но це опять бешені затрати. Ну, опять же, там на полі десь треба електроенергію брати, або генератор, це солярку палити, що, будемо сказати, не дуже ефективно. Саме ефективно, да, сонячні батареї. Ну, сьогодні проблема ж у нас і відключення. Хоча в перспективі на цю кришу я, мабуть, в дальнейшем буду робити сонячні батареї. Ну, сонячні батареї, вибач, дрончик прилетів, кинув там що-небудь, і вже воно побило. Так що тут проблеми, що постійно тут дрони літають.
Фермери сподіваються на відбудову греблі Каховської ГЕС, щоб трохи підняти рівень води у Дніпрі.
У нас земля ж орендована, це пайщики у нас собі, земля пайщиків. І якщо ми в такому режимі попрацюємо пару років, ми просто розвалимося, ми банкротимося. Каховську треба, якщо вже не ГЕС робити, допустимо, ну греблю треба робити. Тобто уровень води, якщо не на 5 метрів, то на 3-4 метри треба піднімати. Можна подумати, уменьшити, допустим, той уровень, що був, но тем не менее треба її на то, тому що сьогодні було 25 кілометрів это, ширина Каховського, а сьогодні всього на все 200 метрів осталось.
Утім, екологи виступають проти будівництва.
От окремі водозабори вже протягли глибше до русла Дніпра. От, але на майбутнє можна будувати локальні резервуари, накопичувачі, куди можна, наприклад, весною під час великої води або навіть і влітку з Дніпра підкачати, якщо дозволяє ситуація води з насосами, підняти всі резервуари і потім з них розподіляти на полив. Але треба, щоб цей полив був економічний, щоб це був рідкокрапельний полив, краплинний, тобто, щоб це були закриті системи по трубах, а не по каналах, як було раніше. В каналах величезна кількість води втрачалась, просто недопустимо. Оцю систему вона вже пережила себе, яка існувала до підриву водосховища, її треба було міняти. І зараз якраз той шанс і той час, коли треба розробляти нові альтернативні системи водопостачання.
Україна вже веде переговори з міжнародними партнерами про відбудову греблі Каховської ГЕС. Та яким буде рішення після її деокупації і чи знайдуть альтернативні варіанти, поки невідомо.